Привіт! Сьогодні поговоримо про вигляд кабінету, щойно ви зареєструвалися і увійшли на сервіс BuyStat. Кабінет всередині абсолютно порожній, і роботу з ним можна почати з наступних кроків. Справа знаходимо кнопку «Створити замовлення» і починаємо працювати. Заповнюємо всі необхідні поля, а такі дані, як прізвище, телефон, спосіб доставки, додаються в картку клієнта для вашої зручності. Тепер, коли цей клієнт зробить наступне замовлення, всі дані автоматично підтягнуться. Вітаємо! Саме так виглядає ваше перше замовлення. Далі переходимо в меню розділ «Клієнти». Бачимо автоматично доданого першого клієнта і його картку. Якщо у вас є таблиця або блокнот із клієнтами, які регулярно замовляють товари, перенесіть всю інформацію про них в кабінет. Таким чином, наступного разу їх дані підтягнуться в картку товару, чим зекономлять ваш час. А також відпадає необхідність кожен раз нагадувати про дані для відправки через службу доставок. Тепер використовуємо заздалегідь додану інформацію для створення нового замовлення. Користуйтеся із задоволенням!